Відбір у рибний патруль стартував у Києві. Новий орган прийде на зміну рибінспекції. Реформу рибного господарства планують провести за зразком змін у Ем Ве Ес. Відсьогодні впродовж тридцяти днів охочі можуть подавати заявки на участь у конкурсі. На воду ж нові патрульні вийдуть вже в березні. Більше подробиць далі в сюжеті.
Рибні патрулі матимуть сучасну форму та нові човни з джі пі ес-навігацією, а також прилади нічного бачення та навіть дрони. Гроші на це, кажуть у Держрибагентстві, реально отримати від внутрішньої оптимізації. Та це тільки для столичного регіону. Для решти країни потрібна допомога ззовні.
Мінімально необхідна сума сто двадцять сім мільйонів гривень. Частину цих коштів плануємо отримати від міжнародних донорів, з якими зараз ведемо активні переговори. Частину коштів ми плануємо отримати з державного бюджету.
Донині в Україні працювало понад тисячу сімсот рибних інспекторів. Наразі всіх звільнили, старий орган ліквідували. Після відбору на службу приймуть сімсот патрульних. Зарплати в них будуть втричі вищі. На Київщині відкрили сімдесят шість вакантних посад.
Оголошений конкурс на шістдесят три вакансії інспекторів та тринадцять вакансій керівників та їх заступників Києва, Київської області. Первинні критерії – це наявність вищої освіти, це відсутність судимості, це задовільний рівень фізичної підготовки та здоров'я та наявність водійських прав.
Олександр каже, всім критеріям відповідає. На службу до рибного патруля дуже хоче, бо ще змалку мріяв про таку роботу.
Я в душі рибак, я родом сам з української Венеції, це місто Вилково, з міста рибаків. Для мене риба – це я з рибою на ти. Я, я, скільки я ріс і скільки я бачив з малого ще віку.
Після завершення відбору патрульні пройдуть навчання і вже в березні зможуть вийти на воду. Далі досвід перейматимуть регіони, на черзі Чернігів, Черкаси, Миколаїв, Одеса та інші. Андріана Кучер, Антон Деркач, телеканал NewsOne.